Маніпуляція страхом втрати, як взагалі її використовують в продажах. Саме класична, знаєте, знижка мінус п'ятдесят відсотків, а третя річ безкоштовна, там тільки сьогодні ця знижка і тому подібне, так? Тобто ми ведемося на оцю, знаєте, унікальність і страх втратити таку унікальну пропозицію. Наприклад, Наприклад, для мене я саме більше ведуся в таких продуктових магазинах, коли, знаєте, там одна річ там стоїть, наприклад, один п'ятдесят, а вже три речі там стоїть в два вісімдесят, так? І я зразу, от мені потрібно, мені потрібно, але в кінці я розумію, що це я просто викидаю на смітник, по суті, так? Тобто мені треба, ну, купити, по суті, тільки одну одиницю, але ця акція мене так за, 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 якби завлікає, по суті. Я купляю дві, проте одну все рівно я викидаю. І це, ну, це така, знаєте, маніпуляція, коли ви дійсно несвідомо піддаєтеся, і ви думаєте, о, це дійсно вигідно, вигідно. Але в кінечному ітогі розумієте, що це, ну, не потрібна для вас річ.